Вітаю! Презентуємо вам YouTube канал Разом UA.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.
Мене звати Тетяна Сучкова-Ладік, я продюсер, режисер, сценарист.
Мене звати Владислав Васильєв, я режисер монтажу YouTube каналу Разом UA.
Мене звати Євгенія Янішевська, я SMM-менеджер проекту Разом UA.
Разом з командою досвідчених фахівців, творчих особистостей ми працюємо задля створення іміджу, популяризації та розвитку нашої громади та всієї України.
На нашому YouTube каналі ви побачите різноманітний, цікавий, динамічний та сучасний відеоконтент.
Кожну неділю я вас буду інформувати про цікавинки та цікаві події в нашій громаді.
Це простір для обговорення важливих питань, цікавих подій, цікавих історій.
В програмі «Ти не сам» з Володимиром Панченко. Це історії про силу людських зв'язків, відновлення після поранень та втрати. Ніхто не має залишатися наодинці зі своїм болем. Вчимося жити далі також з Володимиром Панченко. Це програма про людей, які втратили своїх близьких. Програма «Господар» з Антоном Овсієнко. Питання-відповіді від сільського голови. Чому я обираю жити в Білогородській громаді? Мапа змін. Візія майбутнього з Олегом Базилевичем. Про перспективи розвитку Білогородської громади. Сила мистецтв з Вікторією Гільгар. Інтерв'ю з цікавими особистостями, які через мистецтво змінюють життя людей. Від ідеї до реалізації з Тетяною Сучковою-Ладік. Програма сфокусована на підприємництві та бізнес-ініціативах у громаді. Люди громади – сила громади. Історії успіху мешканців, які своїми зусиллями змінюють світ на краще. Кар'єрний компас від студента до лідера з Альоною Кавкою. Про кар'єрні можливості, пошук роботи та освіту. Програма «Разом із Всесвітом» про життя і долю українців за кордоном. Цікаві сюжети про подружнє життя людей разом по життю. Історії кохання та одруження під час війни. Кохаємося. Мій новий дім про вимушену зміну дому. Наш спадок в документальних фільмах про нашу спадщину.
Ви побачите програми студійних обговорень, цікаві сюжети та репортажі і багато всього іншого.
Підписуйтесь на наш канал Разом UA, долучайтесь до коментарів в наших соціальних мережах, підтримуйте військових, підтримуйте громаду.
Коментуйте та ставте вподобайки.
Посилання на наші соціальні мережі ви можете знайти в описі під цим відео або в шапці профілю. До зустрічі!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.